Радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Середницький Євгеній, я адвокат, і сьогодні поговоримо з вами про зміни до постанови 560. Тому, будь ласка, долучайтеся до цього ефіру, пишіть свої коментарі, також пишіть, що у нас стосовно звуку з картинкою, що начебто поціпив мікрофон, все має бути в порядку, але у нас відключають у Києві світло періодично, графіки не заплановані, тому така оце ситуація. Що ж, що хочу сказати ще. Звісно, юридична допомога для військових та членів їхніх сімей, безкоштовні консультації. Якщо потребуєте консультацій, пов'язаних із проходженням військової служби, консультацій, пов'язаних з, значить, переведенням, ВЛК і таке інше, будь ласка, звертайтеся, надаю консультації. Також консультації надаю і з питань, не пов'язаних з військовою службою, з такими як заборгованість, комунальні послуги, житлові питання, розлучення, в тому числі цивільні справи, визнання договорів недійсними, заповіти і таке інше. Тому, будь ласка, не вагайтеся, ставте лайки, тому що нам важливо також допомагати нашим військовим, тому що деякі є моменти, про які я поговорю наприкінці сьогоднішньої нашої трансляції. Ну а ми рухаємося далі. Постанова 560. А саме говоримо про частину, яка говорить про надання відстрочки у разі наявності батьків з інвалідністю першої та другої групи. Раніше в постанові вимагалося для вказаних категорій людей, хто хотів скористатися такою відстрочкою, ще довідка ЛКК, да, про необхідність постійного догляду, навіть враховуючи те, що у батьків є інвалідність першої чи другої групи. Нарешті скасували цю значить, редакцію постанови, саме внесли зміни, винесли під відповідну постанову 675, да, якою було скасовано цю довідку, оскільки вказані положення протирічили закону України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, а саме статті 23. От така виникла ситуація. Так, зверталися до мене, хочу признатися, зверталися до мене глядачі, писали і реєстрували петицію. У мене не знайшлося часу, на жаль, належним чином відреагувати, прокоментувати це, але, слава Богу, бачите, петиція набрала відповідних голосів і відповідні зміни були внесені. Шкода, що деякі люди не дочекалися цих змін, подалися на цю відстрочку і, на жаль, їм було відмовлено, так як довідки ЛКК у них не було. Тепер потрібно все це оскаржувати, значить, в судах.
Ну, а для тих, хто хоче скористатися тепер цією відстрочкою, знайте, що не потрібно ніяких тепер довідок ЛКК. Тепер є відповідний бланк заяви, заповнюємо і долучаємо відповідні документи відповідно до додатку 5 до постанови 560. І там документи про наявність інвалідності, витяг з акту МСЕК або посвідчення особи з інвалідністю, також для підтвердження родинних зв'язків може бути свідоцтво про народження, свідоцтво про укладення шлюбу і таке інше. За більш детальними консультаціями звертайтесь до мене. Телефон написав в заголовку цієї трансляції, щоб більша кількість людей могла зі мною зв'язатися. А хто не бачив, повторюю, 063 344 16 36. Нагадаю, хто приєднався тільки що, мене звати Середницький Євгеній, я адвокат і надаю юридичні консультації. Всім військовим та членам їх родин консультація безкоштовна. Будь ласка, поставте декілька лайків, щоб більша кількість людей могла дізнатися цю інформацію, тому що зазвичай не всі військовослужбовці, члени їх сімей, на жаль, можуть отримати безоплатну консультацію, тому платять додаткові гроші і вимушені чекати, тому що у багатьох юристів розписані там прийоми до вересня, жовтня місяця цього року. І також враховуйте те, що зараз літній період, багато суддів йдуть у відпустку, тому потрібно планувати все досконально. Що ж, ми рухаємося далі. Також зміни передбачаються, точніше вже передбачені і скасувалися, значить, точніше не скасувалися, а військовозобов'язані за кордоном отримали можливість стати на облік онлайн, не відвідуючи ТЦК. Я думаю, це гарна можливість, враховуючи те, що як там не крути, але повертати цих людей не в змозі наша держава, і спекулювати на цьому давайте не будемо. Я хотів би ще щось сказати. Поїхали ці люди, і, значить, можливо, як покращиться ситуація, вони повернуться. Якщо не повернуться, ну так і буде. Але давай не будемо, значить, створювати цей розбрат, казати, що хтось там виїхав, хтось не виїхав, хтось ухилянт, хтось ні. Сьогодні ми в тилу, завтра можемо бути на військовій службі, післязавтра з військової служби знову можемо повернутися в тил. Тому потрібно об'єднатися, за змоги донатити, допомагати один одному. Тому нагадую, безкоштовні консультації для військовослужбовців та членів їх сімей. Будь ласка, ставте лайки, щоб всі військовослужбовці могли звернутися. То майже ніхто не звертається. А хочу сказати, от наприкінці дійшли до найголовнішого, до найцікавішого, на мою думку, багато є значить, перегибів, враховуючи нинішні реалії, враховуючи те, що війна продовжується, багато всіх посттравматичних якихось розладів. Тому вживаються такі дії, які інколи протирічать законодавству. Не реагують командири на рапорта військовослужбовці про переведення, про призначення ВЛК, тим самим зчинюють такі от дії, да, і багато військовослужбовців, враховуючи це, залишають місце своєї служби, тому що не витримують навантаження постійних обстрілів, а ще й таких от дій з боку керівництва. Тому, будь ласка, шановне керівництво, я прошу вас розбиратися з цими випадками і все це, значить, документувати, тому що мобілізація продовжується, і для того, щоб добровольці могли розуміти, що у них є захист, що у них є підтримка, показуйте приклади належного такого захисту, підтримки і дотримання прав і обов'язків військовослужбовців. Тому що така от ситуація, треба задіяти психологів. Ну, тут треба реформувати все, а не так, як наші чиновники, сидіти по ресторанам і прожирати награбовані кошти. Вибачте, але називаю речі своїми іменами, тому що ці всі реформи, навіть останні скандали, пов'язані з електричною генерацією, да, захистом і таке інше, все це показали. Ну, може, вже досить. Я просто не розумію, вам так мало тих коштів, чи що? Ну, спрямуйте свої вже зусилля на якісь благі цілі, і, можливо, люди забудуть про ваші всі негативні отакі от моменти. Тому, будь ласка, військовослужбовці, якщо ніяким чином не реагують на ваші дії, звертайтесь на гарячу лінію. Я знаю, що не кругом така ситуація. Є підрозділи, є, значить, бригади, де все більш-менш налажено, немає ніяких відкатів, якоїсь корупції, таке інше. Але, на жаль, таке може бути, враховуючи те, що, ну, така от ситуація відбувається. Це не повальні випадки, одиничні, але з таких от випадків і вся загальна картина відбувається. Також наголошую наприкінці, що працівники ТЦК, будь ласка, не займайтеся такими діями. Якщо вживаються якісь негативні дії стосовно військовозобов'язаних осіб, до яких ви звертаєтеся з метою перевірки документів, обліку і таке інше, якщо вони не реагують, починають себе вести незаконно, звертайтесь до поліції. Шановна поліція, складайте відповідні акти затримання, не реагуйте, точніше протоколи затримання, не реагуйте закони, не посилайтесь на якісь інструкції, які ніяким чином не пов'язані з чинним законодавством. Тому от у мене така сьогодні інформація. Наголошую, можете зі мною зв'язатися за телефоном 063 344 16 36. Телефон закріплений в заголовку цієї трансляції, як і всі свої трансляції я збережу у себе на своєму каналі, щоб ви могли переглянути.
Також могли писати мені сьогодні коментарі, свої запитання, однак цього не відбувається. Не знаю я, в чому така причина. Будь ласка, напишіть хоч плюсик, щоб я розумів, чи я не заблокував часом у себе в налаштуваннях можливість коментувати в прямій трансляції. От один лайк за весь ефір. <laughs> Ну, дякую на тому. Один лайк – це 10, значить, вовлічених, 10 заохочень, збільшення переглядів. Добре, дякую, Алекс, за плюсик. Дякую вам, що дивитеся. От у мене всі ці сьогодні новини закінчилися. Бережіть себе і перевіряйте інформацію. Менше вживайте. Дякую, дякую, дякую за палець вверх. Дякую нарешті. Дякую. Робимо гарну справу з вами. От бачите, зміни все-таки пройшли. Дякую за плюсики. Зміни все ж таки пройшли. Постанову 560 видоізмінили і скасували цю необхідність в наданні довідки ЛКК для осіб, які мають батьків з інвалідністю. Тому боремося, поборемо, нам Бог помага. Уже кінець, так, але якщо у вас є якісь запитання, можу на нього відповісти. Якщо немає, то або ви ще не сформували його, обов'язково збережу цю трансляцію, щоб ви могли його написати в коментарях під цим відео. Обов'язково буду відповідати на всі коментарі. Всього найкращого, до побачення.